Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо партію вирішального сьомого туру, яка була зіграна на турнірі в шведському Мальмьо. Звісно, за участі українського гросмейстера Антона Коробова, який грав чорними проти чемпіонки світу китаянки Цзюй Веньцзюнь. Незважаючи на те, що рейтинг Антона майже на сто пунктів вище, ніж рейтинг його суперниці, ця партія стала дуже складною. В ній дуже багато різних варіантів, які залишилися за лаштунками, але могли серйозно вплинути на перебіг подій на шахівниці і тому потребували від обох шахістів підвищеної уваги. Отже, Е чотири зіграла Цзюй Веньцзюнь, Антон Коробов відповів сицилійським захистом. Вірний своєму активному стилю, у найвідповідальнішій партії турніру Антон Коробов обирає цей гострий дебют. Кінь еф три грає китаянка, де шість і слон бе п'ять шах. Це московський варіант. Українець грає кінь де сім і після де чотири відбувається розмін. Білі забирають ферзем, а шість, слон е два, кінь же еф шість. Рокіровку робить чемпіонка світу, і тут сильні гросмейстери дуже часто ставлять пішака на е п'ять, турбуючи білого ферзя. Але українець грає більш стримано, розташовуючи пішака на е шість. Кінь це три, ферзь це сім, а чотири і бе шість. Слон же п'ять, слон бе сім, кінь де два. Цзюй Веньцзюнь планує переставити коня на це чотири, атакуючи пішаки бе шість та де шість. Коробов грає аш шість, відбувається розмін, кінь це чотири і пішак бе шість під нападом. Українець захищається, пропонуючи розмін ферзів. Якщо білі заберуть на це п'ять, то після бе це виникає рівне закінчення. Наприклад, тура еф де один, забираємо, далі кінь б'є де шість шах, б'єм, король е сім, взяття на а шість, розмін тур і чорні відіграють пішака. Тому Цзюй Веньцзюнь захищає ферзя турою, і з цією метою краще було все ж таки зіграти тура еф де один, залишаючи ферзеву туру на початковій позиції. Але чемпіонка світу зіграла інакше – тура а де один, і Коробов забирає на де чотири. Українець грає де п'ять. У відповідь на взяття пішака бе шість чорні відповідають подвійним ударом, і після взяття на а вісім слон б'є де чотири, кінь це сім шах. Однак король де сім, і треба забирати на а шість. Далі розмін, взяття на це три, кінь б'є е чотири, і за таких умов турі краще було знаходитись на а один. Тут вона підтримувала прохідного пішака а чотири. Це наслідки не дуже точного чотирнадцятого ходу білих. Але Цзюй Веньцзюнь вирішила зіграти інакше. Вона побила на де п'ять і після слон це п'ять відійшла назад на де один. Забирає пішаком Коробов, слон еф три, зв'язка, однак три нулі, і тепер кінь це чотири в небезпеці.
Треба йти на е п'ять, нападаючи на еф сім, однак чорні підганяють коня і, звісно, цзюй Веньцзюнь не бере пішака, оскільки після тура де сім вона втрачає легку фігуру. Тому чемпіонка світу відійшла на де три, атакуючи слона, і тут Коробов цілком міг погодитись на розмін легких фігур, зіграти же п'ять після взяття бе це і де чотири. Далі розмін на бе сім з шахом, білому коню треба відходити назад, чорні отримують певну просторову перевагу. Але Коробов все ж вирішив не віддавати чорнопольного слона, він поставив його на де шість, білі грають кінь е два, приділяючи достатню увагу блокадному полю де чотири, і після кінь е чотири, кінь де чотири на дошці рівна позиція. Ізольований пішак де п'ять в ендшпілі є скоріш слабкістю, однак це чорні компенсують наявністю двох слонів. Король це сім грає Коробов, аш чотири, і після слон е сім, же три, захищаючи пішака. Цзюй Веньцзюнь на це п'ять ставить коня, нападаючи на а чотири, і тут білим краще було піти кінь еф п'ять, і після слон еф шість зіграти бе три, підтримуючи приблизну рівність. Однак китайська шахістка вирішила забрати коня, і чорні покращують свою пішакову структуру, забираючи на це п'ять, далі же п'ять грає Коробов, розмін і тура де два. Тепер ізолятора на де п'ять у чорних вже немає, однак білі планують здвоїти тури по вертикалі D. Тому українець грає слон еф шість, нападаючи на бе два, але китаянка все одно грає тура еф де один, і тут українцеві краще було зіграти де чотири, погоджуючись на розмін білопольних слонів. Так, в такій ситуації чорнопольний слон чорних виглядає не дуже тою активною фігурою, але головним фактором оцінки цієї позиції є просторова перевага чорних. Далі після приблизного бе три, же чотири білі, звісно, не можуть грати кінь еф чотири, неприємна зв'язка слон же п'ять. Ну якщо підтягнути короля до центру, то і чорні активізують свого короля на ферзовому фланзі. Король бе шість, тура де три, король а п'ять, і далі чорний король може зайти навіть на бе чотири. Позиція білих стає загрозливою. Однак Коробов зіграв інакше. Він втратив час на просування пішака де чотири, зіграв слон це шість, білі пішли бе три і після тура де сім король еф один, тура е де вісім і тура де три. Білі вже готові поставити коня на це три, ще раз атакуючи пішака де п'ять. Тому Коробов вирішив зіграти це чотири, атакуючи туру, і Цзюй Веньцзюнь повернулася на де два. Результатом такого маневру білої тури стало послаблення важливого поля де чотири, куди дуже швидко заходить білий кінь. Після слон де сім, слон аш п'ять, нападаючи на еф сім, Але слон же сім грає українець, не захищаючи пішака. Виявляється, що якщо забрати пішака, то чорні грають тура еф вісім, далі тура шість, білі грають же чотири, це три, проганяючи туру на де три, далі взяття на де чотири і тура аш еф шість. Білим не вдається захистити пішака еф два. Втім, після тура б'є де п'ять, шах, король же один, слон це шість, у білих немає проблем, оскільки вони ставлять туру на еф п'ять. Після взяття на дошці рівне закінчення. Тому король же один грає китайська шахістка, вона залишає королем небезпечну вертикаль F і все ж таки готується до взяття на еф сім. Але Коробов просуває пішака на еф п'ять, слон е два, атакуючи пішака це чотири, і чорні цілком могли розмінятися на бе три, зіграти, наприклад, тура бе вісім і після шаху відійти на де вісім. Але Антон вирішив зіграти король бе шість. Він все ж таки не полишає надій максимально активізувати свого короля. Передусім треба розглянути хід бе це, і після де це білі не можуть бити слоном, оскільки чорні забирають на а чотири, кінь еф три, забираємо на де два декілька разів, слон б'є це два, і у чорних виграна позиція, головний їхній козир – віддалений прохідний пішак А. Тому тут треба бити не на це чотири, а на еф п'ять. Далі тура де два, забираємо, і після це три тура де шість шах, король це сім і слон де три. Далі в цьому варіанті боротьба закінчується, оскільки після слон еф п'ять розміну на де вісім слон б'є еф п'ять на дошці нічийний ендшпіль з різнокольорними слонами. Але Цзюй Веньцзюнь грає інакше. Вона ставить пішака на а п'ять, даючи шах. І тут цікаве питання. Чи варто брати пішака, чи краще відійти королем? А якщо так, то куди? Розглянемо можливості чорних. Якщо побити пішака, то після розміну на це чотири, взяття не на це чотири, а на еф п'ять вилка, тут забираємо на де два. Тепер вже чорним грати це три за аналогією з попереднім варіантом не можна, оскільки тура йде на де п'ять з шахом і білі просто виграють фігуру. Тому треба зіграти слон еф шість і після тура де шість слон б'є еф п'ять. Забираємо, б'ємо, слон б'є це чотири, на дошці рівне закінчення. Отже, чорні цілком могли забрати пішака на а п'ять. Але якщо не брати, то краще відійти королем на це сім, подалі від небезпечних білих фігур. Після розміну на це чотири і взяття пішака слон це вісім, грають чорні, це три, еф чотири, розмін і на дошці також рівна позиція. Але Коробов продовжує грати активно. Він ставить короля на це п'ять, білі захищають свого коня ходом це три, І тут бити на бе три погано, оскільки буде шах після король це шість, це чотири, і чорні втрачають пішака де п'ять, оскільки тура де шість не захищена. Тому Коробов забирає на де чотири, але перед тим, як побити слона турою, Цзюй Веньцзюнь контрольним ходом дає шах і б'є на де чотири. Китайська шахістка створює загрозу взяття на це чотири слоном, тому слон е шість, захищаючи туру турою і ще раз додаючи захист пішакові де п'ять. На дошці об'єктивно рівна позиція. Незважаючи на те, що пішак де п'ять є слабким, у чорних достатньо ресурсів для його захисту. Однак є очевидним, що білим грати легше, адже їхній слон значно кращий за слона суперника. Тому в подальшій боротьбі Антону Коробову грати треба дуже уважно. Слон еф один грає чемпіонка світу, слон еф сім, тура один де два і еф чотири грає Коробов, жертвуючи пішака. Якщо розмінятися і побити турою, то чорні дають шах після перекриття здвоєння тур. Цей варіант Цзюй Веньцзюнь не сподобався, хоча заради об'єктивності ми його продовжимо. Після взяття тура б'є же два, король еф один, шах, король е два, шах і король еф три. Тура це один грають чорні, після шаху король бе п'ять забираємо на де п'ять, б'ємо на а шість і форсований варіант продовжується. Король еф чотири, знову шах, перекриваємось, далі розмін, подвійний удар. У білих зайвий пішак, який зберігається після тура бе шість, однак чорний прохідний пішак дуже сильний і дає їм достатню для нічиєї контргру. Чорні грають це два, тура це шість, взяття а сім, тура еф вісім і нічия є неминучою. Але китайська шахістка зіграла інакше. Вона пішла слон же два, створивши загрозу тура б'є це чотири, тому Антон Коробов грає король бе п'ять. Починає вимальовуватись основна ідея контргри українського гросмейстера. Він хоче зайти королем і атакувати пішака це три, створюючи свого прохідного пішака по лінії С. Так і відбувається. Після слон еф три, розмін на же три, тура е вісім, забирає на де п'ять Цзюй Веньцзюнь, і партія переходить до гострого турового ендшпілю. Після взяття король а чотири, король еф два, король бе три, нападаючи на пішака. Білі поспішають, грають бе п'ять, шах, король б'є це три. Якщо білі забирають на же п'ять, то король де чотири. Білий король відрізаний по вертикалі Е від ферзового флангу, і чорний прохідний пішак дає своєму володарю достатню контргру. Але Цзюй Веньцзюнь зіграла інакше. Вона пішла а шість і після тура а вісім розташувала свою туру на шостій горизонталі. Коробов вийшов королем на де чотири, король е два, король це п'ять і тура же шість, нападаючи на пішака. Тут досить безпечним шляхом до нічиєї був хід король де чотири. Після король де два, король е чотири, король це три, король еф п'ять, тура це шість грають білі, Вони забирають пішака це чотири, але чорні б'ють на же три, і це нічия. Втім, Антон Коробов зіграв король бе п'ять, і Цзюй Веньцзюнь побила з шахом на же п'ять. На дошці критична позиція цієї партії. Слід додати, що турнірна ситуація в цей момент була такою. Петро Свідлер та Арджун Ерігайсі зіграли свої партії в нічию. Нодірбек Абдусатторов виграв і наздогнав цих двох шахістів. І Антону Коробову, щоб доєднатися до цієї трійки, треба було зробити нічию в даній партії, і тоді ми мали б тайбрейк з чотирьох шахістів. Але позиція, яка виникла на дошці після п'ятдесят сьомого ходу китайської шахістки, є дуже підступною. Чорному королю треба було відмовитись від взяття пішака а шість і піти на бе чотири. У цьому випадку, незважаючи на зайвого білого пішака, позиція залишалася рівною. Наприклад, тура же шість, захищаючи на а шість, це три, король де один, шах, король це два, тура де два і після король бе один ще один шах. Білому королю треба від чергового шаху відходити на це один, однак тепер тура а два. І після же чотири шах, ще один шах. Якщо білі продовжують боротися за перемогу, треба відходити на де три, однак шах і після тура де сім білі грають тура це шість, ставлячи туру позаду прохідного пішака суперника. Далі король бе три, же п'ять, це два, і все ж таки партія закінчується в нічию. Але Антон Коробов, на жаль, помилився. Він забрав пішака а шість, і після тура це п'ять стало зрозуміло, що білі переходять до ендшпілю тура з пішаком проти тури. Цей теоретичний ендшпіль, незважаючи на мінімум матеріалу на дошці, часто є дуже підступним, і в таких позиціях помилялися навіть найсильніші шахісти, в тому числі і Магнус Карлсен. Тура е вісім грає Антон Коробов, після король еф три, тура еф вісім, українець не може зберегти свого пішака і ставить туру на же вісім, контролюючи пішака суперниці. А Цзюй Веньцзюнь шістдесят першим ходом забирає на це чотири. Слід сказати, що ця позиція теоретично виграна. Тут головний фактор оцінки – це відрізане положення чорного короля. Він дуже далекий від королівського флангу. Якщо поміняти місцями чорного короля і туру, то це буде нічия з величезним запасом. Але, на жаль, фігури чорних розташовані саме так, як ви бачите на шахівниці. Після король бе п'ять, тура це три, звісно, зіграла Цзюй Веньцзюнь, вона зберігає туру на вертикалі С. Після король бе п'ять, тура це два, король бе шість, тура це один, король бе п'ять, нарешті починає рух свого короля. Звісно, Антон Коробов намагається протидіяти просуванню пішака, даючи шахи і атакуючи пішака з фронту. Однак після шаху король е чотири, тура же вісім, білі потихеньку підсилюють свого короля, не забуваючи захищати пішака, Якщо тут зіграти тура же вісім, то білі вже готові піти тура же один, штовхаючи прохідного пішака вперед. Тепер задачу не дати чорному королю підійти до білого пішака виконує білий король. Тому тура е вісім грає Антон Коробов, чудово розуміючи, до чого все йде. Король еф п'ять, шах, король е шість, ще один шах, король еф сім і тура е чотири. Однак тепер Цзюй Веньцзюнь грає тура же один. Якщо піти королем, то пішак Ж дуже стрімко йде вперед, тому блокує Коробов цього пішака, але білий король повертається. Чорний король робить один крок, і після король еф п'ять український гросмейстер здався. Дійсно, після тура же вісім білі зіграють просто же чотири, далі король де сім, король еф шість, король е вісім, же п'ять. Якщо піти королем на еф вісім, то просто тура а один, і чорні вже можуть здаватися. Ну а якщо зробити шах, то білий король заходить на же сім, і ми з вами отримуємо добре відому теоретичну позицію, в якій білі виграють, будуючи міст. Ось така прикра остання партія Антона Коробова. Об'єктивно кажучи, протягом партії він не мав реальних шансів на перемогу. Однак, звісно, зовсім не був зобов'язаний програвати. А чемпіонка світу Цзюй Веньцзюнь заслуговує лише компліментів. Маючи останній рейтинг на старті цього змагання, вона зіграла декілька дуже непоганих партій, боролася в кожному поєдинку і виклалася на всі сто відсотків, здобувши підсумкове п'яте місце. Як ви бачите, в активі чемпіонки світу три з половиною очки. Антон Коробов залишився на четвертій позиції з чотирма очками, ну а трійка призерів набрала по чотири з половиною очки. Далі вони зіграли тайбрейк в форматі бліцу, в результаті якого перше місце посів Нодірбек Абдусаторов з Узбекистану, друге місце за індійцем Арджуном Ерігайсі, ну і бронзу завоював досвідчений Петро Свідлер з Росії. Ось такі результати. На жаль, Антон Коробов, як і в попередньому турнірі в Празі, змазав фініш і, врешті-решт, отримав зовсім не те підсумкове місце, на яке заслуговував. Але все ж подякуємо українському гросмейстеру за чудові партії і наші яскраві вболівальницькі переживання під час цього турніру. Я дякую всім глядачам каналу «Шахи для всіх» за те, що ви слідкували за цим змаганням на даному каналі. Попереду нові турніри за участі українських шахістів та шахісток. Дякую за увагу. До побачення!